Вітаю, друзі! А знаєте, чому не варто обирати дешеві біметалеві радіатори? Зараз я вам покажу на прикладі оцих двох секцій. Перша секція – це чешський бренд Богемія, який є представником класу радіаторів повноцінний біметал. Друга секція – економ-варіант, який відноситься до класу урізаних радіаторів. Має клеймо Хуанді 19, але в Україні цей радіатор продається під різними брендами. Чому він урізаний? Давайте звернемо увагу на зовнішній алюмінієвий шар, який відповідає саме за тепловіддачу. По-перше, це розміри. Богемія – це 96-й радіатор, дивіться, яка глибина. І дивіться, Хуанді – це 80-й радіатор. По-друге, дивимось на задню стінку. І ми бачимо, що у Хуанді ця задня стінка, вона раза в два, а то й більше, зменшена. Коротко про конструкцію біметалевого радіатора. Зовнішній алюмінієвий шар, він відповідає за тепловіддачу. Він виконаний з алюмінія, тому що алюміній дуже швидко віддає тепло. Внутрішній стальний колектор відповідає за роботу при високому тиску, витримування гідроударів та роботу в агресивному середовищі, яке представляє наш теплоносій в центральній системі опалення. Наша задача зараз докопатись до саме цього сталевого колектора. Докопаємось кувалдою до істини. Зараз наш сервісний інженер Ніколай Сліпченко допоможе нам в цьому процесі витягнути відсюди ці колектори стальні. Ми готові. І перший крок – перевіряємо ці радіатори на крихкість. Дивіться, як швидко Хуанді посипався. Друзі, що нам показує ця крихкість? Це те, що це сплав алюмінія з іншими металами. Тобто тепловіддача у цього матеріалу буде ще гірша.
Робили надрізи, да, для того, щоб подивитись, яка трубка тут використовується і який метод сварки в цьому колекторі.
Ну, не ламається.
Зварка нормальна, да. Констатуємо цей факт. Бачите, що залишилось от Хуанді трубочка з крилишками маленькими. Може летіти. Можна запустити. Час Богемії. Поїхали. Друзі, ви бачите, це алюміній. Алюміній – це пластичний метал. І як бачимо, він гнеться, да? Він деформується. Ну, як бачимо, тут значно складніше його було розбити цей радіатор. Алюміній. Як тобі взагалі?
Тяжче, тяжче і набагато більше ударів зробив. Сильніші удари були. Прочніша конструкція.
Давай ще почистимо тут, подивимось саму трубку.
Вздовж трубки надріз болгаркою, щоб розкрити трубку. Дійсно якісна трубка.
Слухай, вона як новенька, да?
Так.
Виглядає. Да. Ріжемо так, як і на Хуанді. Розрізаємо, щоб подивитись саму конструкцію.
Різьбовий
Да. Подивіться, друзі. Хуанді і Богемія, да? Дивіться, яка товщина металу. Напоминаю, що цей метал, він відповідає за витримування високого тиску, гідроудари в системі опалення. Тобто тут все повинно бути дуже міцно зроблено.
В процесі експерименту виявили ще такі особливості. Дивіться, богемія, от товщина метала і товщина алюмінія. Видно це?
Угу.
І от порівняємо з Хуанді. Теж от метал і алюміній. Видно, що у богемії і слой алюмінія товще, і слой металу товще.
Зробили надрізи іменно вздовж зварювального шва. Ми бачимо товщину зварювального шва однакову. Немає пор, немає пустот, нічого такого. А що ще можна сказати?
Електродугова зварка тут використана.
Виконано дуже якісно.
Да.
Тобто немає ні залишків шлаку, нічого такого.
Шлака, пустот, шлаків немає. Бачили і гірші варіанти. Тут навіть в Хуанді зварювальний стик зроблений якісно.
Якісно.
Дякуємо тобі за цей цікавий краш-тест.
Будь ласка.
Друзі, підписуйтесь на нас і чекайте на нові випробовування. Друзі, ви ще тут? Тоді робимо висновки. Експеримент показав, що дешевий радіатор виготовлений з крихкого сплаву, що може вплинути на його теплопровідність. Дуже важливий елемент в біметалевих радіаторах – це колектор. Ми знаємо, що колектор радіатора Богемія зроблений із сталі марки 20. Яка сталь використана в Хуанді, не знаємо, але ми бачимо, що по товщині вони відрізняються значно, що буде впливати на термін експлуатації цих радіаторів. Висновки зроблено. Звертайтесь до експертів магазинів «Буль-Буль» за детальною консультацією.